Вони залишилися навічно в бою, аби лише Україна була незалежною. В Івано-Франківську пролунав традиційний дзвін пам'яті за полеглими захисниками та захисницями. Відтак родинам полеглих бійців вручили нагороди та відзнаки. Орден свого брата отримала пані Ніна. Жінка розповідає, її брат Анатолій пішов воювати добровольцем і в одному з боїв своїм тілом прикрив побратима.
Мій брат Маюк Анатолій Миколайович загинув 15 жовтня 2022 року в Гуляйполе Дорожнянського району. Він бувший офіцер, майор податкової служби в відставці. Пішов воювати добровольцем. Загинув, прикрив собою тілом побратима. Він, крім того, що він служив в Збройних силах України, він ще, рахуйте, масажував хлопців. Він був масажистом професійним. Також на передовій він підліковував хлопців. Крім цього всього, тобто в нього був час, коли воювати, коли час хлопців лікувати.
Анатолій з дитинства колекціонував нагороди та відзнаки їхньої родини, пригадує пані Ніна. Вона й подумати не могла, що ця колекція доповниться його посмертним орденом.
Ніколи ні на що не скаржився, всім був задоволений і казав тільки одне єдине: краще я, чим діти. Він хотів дати можливість жити другим людям. Мій брат все життя збирав нагороди всіх наше покоління. Ця нагорода додає ще один орден. От і все.
Родинам вручили як державні нагороди, так і відзнаки обласної військової адміністрації, кажуть військові.
Це як нагороди державні, тобто за мужність третього, другого ступеня, так і наша спільна відзнака за заслуги перед Прикарпаттям. Це відзнака голови Івано-Франківської військової адміністрації та голови обласної ради. І це те, що можемо ми зараз задля вшанування наших героїв, для того, щоб зберегти їхню пам'ять, для того, щоб всі відчули, що це наші небесні воїни, ті, які з небес нас оберігають, підказують, наставляють. І ці заходи нас всіх об'єднують. Об'єднують для того, щоб вшанувати, об'єднують заради пам'яті. І саме головне, об'єднують заради нашої майбутньої перемоги. Це те, чим ми зараз живемо, чого ми очікуємо, і кожен на своєму місці робить все можливе для того, щоб цю перемогу наблизити.
Начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець наголосив, що церемоніал «Дзвін пам'яті» проводитимуть і надалі, щоб берегти пам'ять про кожного полеглого бійця.
Звичайно, що в сьогоднішній день дуже сумно і болісно, бо кожен із присутніх людей дуже би хотів, щоб цю нагороду отримував той воїн, який насправді найбільше її заслужив. Але, на жаль, життя розпорядилося по-іншому. Сьогодні вони на нас поглядають вже з небес, а ми робимо все тут для того, щоб пам'ять про них була жива. Ця традиція буде зберігатися. Ми її планували в плані тому, що ми щомісяця будемо проводити, і щомісяця будемо зачитувати тих героїв, які загинули саме в цей місяць, коли проводиться дзвін пам'яті. Але враховуючи ті обставини, що зараз йде повномасштабна війна, ми просто згадуємо і молимося за всіх загиблих, але надіюся, що після перемоги ми обов'язково перейдемо до того формату, про який ми говорили, що щомісяця буде зачитуватись прізвище кожного героя, який віддав своє життя, і таким чином будемо шанувати і запрошувати кожну родину в той місяць, коли загинув їхній рідний.
Загалом на церемоніалі «Дзвін пам'яті» нагороди отримали майже 40 родин полеглих захисників та захисниць. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».